Що з економікою?
Привіт! Це Юлія Мінчева з Vox Ukraine і Андрій Федотов з Центру економічної стратегії. Ми пропонуємо в наступні півгодини подивитися, які процеси стоять за новинами, як це все впливає на нас та як ми своєю поведінкою впливаємо на економіку.
Привіт! Сьогодні разом з нами в студії Дмитро Яблоновський, заступник директора Центру економічної стратегії. Він спеціалізується на державній власності, приватизації, конкуренції та монополіях.
Добрий день.
Тема сьогоднішньої передачі: ми будемо говорити про одну з найбільших монополій в нашій країні, яку навіть називають «держава в державі», і послугами якої, я впевнений, користувався кожен з вас. Це Укрзалізниця.
Але перед тим звернемо увагу на результати виборів в Британії, які пройшли зовсім нещодавно, та як вони можуть підштовхнути британців до реформи вже колись приватизованої залізниці в Британії.
Британці, напевно, теж виснажились від своєї довгої драматичної саги з Брекситом і остаточно проголосували нещодавно на виборах за вихід. Мають покинути Європейський Союз. А ідея, що буде після, яка буде, зокрема, економічна політика в Джонсона, за що проголосували британці і що з цим робити. Джонсон виграв, що він обіцяв? Він обіцяв, серед іншого, значно збільшити державні видатки, почати будувати мости, інфраструктурні проекти, залізниці, решту. І от тут ми підтягуємось потроху до основної нашої теми. Тому що державні видатки і державні компанії, взагалі, вся ця структура, вона і коштовна, і, можливо, вам так не здається, але дорого обходиться кожному з нас. Наприклад, у нас є Укрзалізниця, державна компанія, якою часто і в багатьох країнах всі незадоволені. В Андрія є дуже цікаві дані щодо того.
Є проблема в Британії. Зараз в Британії я слідкував за виборами, які були, і одна з тем, яка була дуже нагально обговорювалася в суспільстві, це була питання незадоволеності громадян Британії якістю послуг пасажирських перевезень в Британії. Зараз тільки 33 третина британців задоволена якістю, і зараз вони все дуже серйозно говорять про те, щоб провести велику реформу залізниці, і думки розділилися. З одного боку є лейбористи, які програли ці вибори.
Так.
Їх ідея була в тому, щоб Ну так, але їх ідея була в тому, щоб націоналізувати залізницю, повернути у державну власність, тому що вони впевнені, що приватний сектор, він не здатний, ну, тільки погіршує стан.
яких не будуть слухати, направду,
Консерватори, які виграли, які мають всі важелі для того, щоб впровадити цю реформу, їх ідея в тому, щоб провести серйозну реформу системи франшиз, яка зараз є в Британії, тобто це різні оператори, які контролюють різні частини залізної дороги, і от під час цих літніх відпусток британці дуже сильно помітили проблему, там в середньому десь 37% запізнень потягів, а по окремим напрямам навіть 70% запізнень, і дуже, дуже страждає якість перевезень, і, ну, в принципі, британці кажуть, потрібно щось з цим робити, вони дуже незадоволені, це впливає на їх бізнеси, на логістику, на дуже багато різних речей, тому що якщо економіка дуже активна, якщо там постійно потрібно бути пунктуально на зустрічах, потрібно, щоб твої товари доїжджали точно в час і так далі, потрібно, щоб залізниця працювала як годинник. Це не відбувається, тому з 2018 року вони проводять дослідження, цими дослідженнями керує в минулого керівник British Airlines. Ось він намагається зібрати максимум інформації, що зараз, який стан залізниці зараз, які мають бути реформи. Вони зараз всерйоз кажуть про те, щоб віддавати в концесії залізничні колії, тому що проблема в чому? В тому, що там в 2018 році одна із компаній, яка керувала там лондонськими різними Експрес Інтерсіті, Virgin Rail, в них забрали цю франшизу, і це вже третя компанія, яку забирають цю франшизу, тому що вони обіцяють одні показники якості, вони їх не дотримуються, і плюс ще й пасажири дуже незадоволені.
Угу.
І вони кажуть, так, ми хочемо змінити реформу, ми хочемо, щоб, по-перше, була якась одна система цих знижок, роботи з білетами, тому що зараз це дуже децентралізована система. З одного боку, це дуже добре щодо там бухгалтерії всіх цих залізниць і їх успішності. З іншого боку, уряд отримує дуже багато негативу, і він не хоче отримувати, він хоче, щоб це працювало.
Ну, але тут важко зазначити, що в них хоча б є можливість відкликати франшизу, тому що в нас залізниця ніби їздить майже регулярно і за графіком, я постійно їжджу, і вона рідко спізнюється, хоча б загальна, але
Це залежить від того, як ти саме їздиш, бо приміські абсолютно інша історія, бо просто пріоритет завжди був пасажирський.
да, не приміські, це... Та.
Пасажирські так дійсно ходять за графіком, але питання незадоволеності, якщо ти, звичайно, не їдеш експресом Інтерсіті Плюс, а їдеш нічним потягом.
Ну, і навіть там немає інтернету, <laughs> тому...
Ну, так, тобто дуже питання задоволеності, воно є актуальним, а по, я думаю, вантажним перевезенням і по приміських перевезеннях дуже також є актуальним і Питання, наскільки вони вчасно приїжджають, питання дотримання розкладу, який є, або там обіцянок, які вони несуть. Ну і, до речі, стосовно власності на Укрзалізницю, на залізницю, в принципі, я думаю, що питання не завжди в тому, чи це вона державна, чи не державна, якби, а питання в тому, які стимули є, які є з одного боку, з іншого боку, які є фінансові ресурси. Бо якщо говорити про Європу, там переважно сама колія, так, вона є державною, і держава дуже багато ще додатково вкладає в цю інфраструктуру. З іншого боку, перевезення самі, вони, скажімо так, вони відокремлені, і вони там якраз є конкуренція. І навіть коли ми кажемо про Україну, бо треба от дуже важливо починати з того, що розрізняти. Ми коли кажемо про залізницю, ми про що йде мова? Бо якщо ми спитаємо пересічного громадянина, зараз вийдемо на вулицю, вони скажуть, ну залізниця – це все, напевно, і колія, і вагони, і локомотиви, але насправді це все ж таки окремі бізнеси. І коли ти задаєш питання, що має бути державним, а що має бути приватним, де має бути конкуренція, де не має бути конкуренція, де вона можлива в принципі, треба спочатку запитати себе, в якому саме цих бізнесів. Бо якщо ми говоримо про колії, це природна монополія. Недоцільно будувати три колії поруч, має бути, да, паралельно, ну, має бути одна колія, і це залишиться природна монополія.
Паралельно, так.
Далі питання, чи це буде державна монополія, чи продавати. І зараз є такий консенсус, що ця монополія має залишитись державною, але в неї має з'явитися регулятор. Бо будь-яка монополія, вона повинна мати певного регулятора. Зараз функцію регулятора виконує, в принципі, скажімо так, частково Міністерство інфраструктури, але це неправильно, коли Міністерство інфраструктури, воно є власником, тобто воно там да, самі себе регулюють і ще й полісімейкерам ще й розповідає, а скільки там треба залізниць, доріг і так далі.
Міністерство самі себе регулюють фактично.
Тобто це неправильно, виникає конфлікт. Бо держава як власник, вона хоче з одного, наче хоче прибутку від Укрзалізниці, але як полісімейкер може хотіти ні, але ви, будь ласка, там подешевше возіть людей, бо тут не можна піднімати ціни. І от через конфлікт інтересів, чим це закінчується традиційно? Перше, наприклад, те, що замість того, щоб інвестувати, а зношеність дуже велика в залізниці усіх активів, вони замість того, щоб інвестувати, вони покривають збитки по пасажирських перевезеннях. І розробити цей вузол неможливо.
Гордієв вузол фактично.
Це щороку відбувається одне й те саме. Або інше, наприклад, з одного боку треба інвестувати і зменшили для цього Попередній уряд зменшив частку, яку виплачує Укрзалізниця до бюджету, дивідендів до бюджету.
До бюджету?
А зараз з'ясувалося, що грудень трохи не вистачає, і вирішили, а давайте повернемо там і примусимо заплатити Укрзалізницю більше.
Трохи не вистачає <laughs> грошей.
Ну, оце такий конфлікт інтересів, який знов через те, що держава тут вона регулятор, і тут же вона власник, і оці функції, і тут полісімейкер, вони не відокремлені, і не відокремлені достатньо неавтономне управління Укрзалізницею. Ось, тому, повертаючись, спробуючи резюмувати, коли ми говоримо про Укрзалізницю, давайте говорити окремо про колію, пасажирські вантажні перевезення, внутрі перевезень можемо навіть окремо говорити про там, умовно, вагони і локомотиви ще, можна ще окремо говорити про вокзали, і відповідно для кожного з цих напрямків бізнесів, можливо, є зробити конкуренція, десь немає можливості, і краще, щоб залишилася монополія. Якщо це монополія, то потрібен регулятор за зразком НКРЕКП, який, наприклад, регулює енергетику, регулює комунальні послуги, потрібен транспортний регулятор, який, зокрема, буде регулювати Укрзалізницю. Ця інституція має бути незалежна, компетентна і відокремлена від Мінінфраструктури, і вона має бути незалежна як від Укрзалізниці, так і від перевізників, щоб теж не вийшло у нас по аналогії з Роттердамом плюс, якогось нового Роттердаму плюс, але вже для залізниці. Ось, тобто має...
Який Жмеринка плюс, як основний вузол.
Та-та-та, <laughs> Жмеринка плюс. <laughs> Точно, Жмеринка плюс – це гарна ідея, це треба, я думаю, копірайт.
Запитувати.
Ось, тому якби ось, окреслюючи загальні напрямки реформ, треба розділити ці бізнеси, там, де монополія має регулятор, там, де може бути конкуренція, потрібно дозволити приватним локомотивам їздити, на мою думку. Питання, яке задають в зв'язку з цим дуже часто, ну, а що відбудеться? Ну, відбудеться перерозподіл, якби, де тут додана вартість? Ну, якби раніше, умовно, до реформи Укрзалізниця крос-субсидіювала пасажирські перевезення. Якщо після реформи, то тоді, за логікою, державний бюджет має платити за ці перевезення. Ось, ну, тобто, де, власне, додаткові гроші можуть з'явитися. Ось, і, на мою думку, тут те, що може з'явитися, це реально приватні інвестиції в купівлю локомотивів, якщо ми їм дозволимо, але з іншого боку, держава має тоді те, що там певний ресурс буде вкладати і в інфраструктуру, тобто в колії, бо там недостатньо просто перекласти це на плечі перевізників, ці витрати на підтримку і на розвиток колійного господарства, і європейський досвід це підтверджує. І держава більше навіть на місцевому рівні має покривати витрати на приміські перевезення. Це якщо так дуже спрощено.
Ми трохи так внирнули відразу в українську реальність, там, говорячи про британську залізницю, але останню там тезу, яку я хотів додати про Британію, мені просто дуже подобається їх модель взагалі, те, що там є і конкуренція, і є якась спроба взаємодії між державою і приватними перевізниками, і є дуже велика кльова національна дискусія щодо того, що потрібно змінити, тому що, звісно, зараз ми проведемо якусь реформу, вона чимось закінчиться, але це не значить, що там питання залізничних взагалі реформи, вона буде знята, вона буде постійно переглядатися. І от мене питання, Дім, до тебе, щодо того, що ну, в Британії вони дійшли до проблеми, що є інтереси транспортних компаній, їх там показники прибутковості, їх певні там стимули, які є в рамках цих франшиз, по яким вони зараз діють, і є запити держави щодо доступності залізниці, щодо якості комфорту, щодо там рівня інвестицій в самі вагони, щоб люди там покращувався стан і так далі. От з точки зору споживачів, як от ці реформи, про які зараз дуже багато говорять, як вони вплинуть на зміну ролі взагалі Укрзалізниці в суспільстві, тому що зараз от є там, оголошується, що буде постійно оголошується рівень тарифів, що потрібно, щоб Укрзалізниця була більш комерційною, більш прибутковою, але от з точки зору споживачів, що має змінитися, які мають бути пріоритети транспортної компанії держави?
Ну, дивись, якби тут якби питання, всім зрозуміло, що потрібно підвищувати якість, якщо ми говоримо про громадян, їх насамперед цікавить пасажирські перевезення. І тут виникає питання, де гроші. На нього насправді є дві відповіді. Перше, треба менше красти. Тобто ми дійсно бачимо, що на рівні, скажімо так, центральному, верхньому Укрзалізниці з'явилася наглядова рада з незалежними членами. Ось, і якось цей процес все ж таки змінюється на краще. Але саме керівництво, і ми це чули навіть від представників Укрзалізниці на круглих столах, тобто це не моя вигадка, вони кажуть, що це монстр, і він ще залишається багато в чому монстром, і навіть те, що у вас...
Такий багатоголовий і...
Да, тобто зверху начебто ви припинили, тобто перестали там умовно наверх заносити, але це не означає, що внизу перестали там красти. Ось, тобто боротьба триває, як то кажуть, і, на мою думку, є певний потенціал, якщо ми кажемо, де взяти гроші, все ж таки продовження боротьби з корупцією, підвищення ефективності Укрзалізниці – це таке перше джерело коштів. Інше, все одно, як би ми там не були ефективними, як Укрзалізниця, навіть якщо повністю подолається вся корупція, все одно європейський досвід показує, що бюджети мають фінансувати, принаймні пасажирські перевезення, особливо регіональні, приміські, місцеві бюджети. І тут дійсно, на мою думку, треба це робити, бо з одного боку у нас є децентралізація, бюджети місцеві отримали нові кошти, нові джерела надходжень, і питання в тому, як вони їх використовують. Якби, ну, десь там будують лавочки і тротуарну плитку, <laughs> якщо у мера є власний завод виробництва <laughs> тротуарної плитки.
Завод це то. Це моя особлива біль.
На жаль, у мерів немає переважної кількості мерів власних, умовно, компаній, які будують школи та дитячі садки, і тим більше, я думаю, немає власних електричок, принаймні поки що.
В цьому і проблема, знаєш.
Але у нас в 2020 році плануються місцеві вибори, і я сподіваюся, що місцеві громади, вони покажуть власне свої пріоритети. Це якраз шанс, бо якщо, умовно, там, не знаю, місцева громада Ірпеня, в якому живу, вона вважає за необхідним через те, що, ну, так де-факто склалося, що більшість працює в Києві, що потрібне гарне сполучення з Києвом, то потрібна достатня кількість електричок, і я думаю, що та сила місцева політична, яка вийде і скаже, що от пріоритет наш – це вирішення проблеми транспортного сполучення, вона може перемогти. Головне, щоб ця реформа дала цей інструмент, і, умовно, завтра там мер, і маючи більшість, міг би там якусь частину коштів спрямувати на покриття витрат і забезпечити нормальне залізничне сполучення, умовно, профінансувати якусь <laughs> додаткову електричку чи частину місць в електричці, ну щось з цим зробити. Тому я все ж таки тут буду оптимістом. Я вважаю, що децентралізація помножена на тиск місцевої громади і, з іншого боку, інструменти внаслідок реформи, коли місцева громада може витратити частину ресурсу на покращення приміського сполучення, воно має там в перспективі спрацювати. Хоча, можливо, я тут занадто оптимістичний.
А з чого має початися процес? Ну, очевидно, що воно там за ніч не відбувається. Тобто, якщо ми вирішуємо...
Ну, початися має процес з закону про Укрзалізницю, якби нового, ось де мають з'явитися механізми, як це робити. Зараз є механізми, і зараз навіть є конфлікт з приводу того, що не покриваються витрати на приміські сполучення в частині пільговиків, є питання обліку цих пільговиків, є взагалі питання обліку, оскільки Укрзалізниця возить людей з передмістя. Ну, як людина, яка щоранку майже їздить цими електричками, я знаю, що це питання складне, бо і люди часто переліз, заліз і все, і нічого не заплатив, якби і по квитках може бути картина одна, і півпорожні вагони мають їздити, а по факту ти не можеш просто навіть своїм реальним квитком, купивши його чесно, влізти потім в цю електричку. Є питання і того, що навіть самі кондуктори іноді замість того, щоб там виплачувати квиток, беруть там 4 гривні і поїхав. Ось, тут питань дуже багато, але ну, потрібно їх вирішувати, бо в нас виходить таке замкнене коло, чому дурні, бо бідні, чому бідні, бо дурні. Якби тут кажуть, ми не можемо контролювати, а ми не хочемо платити. Я думаю, що з одного боку треба встановлювати законодавчу базу для цього, а з іншого боку, ну, зокрема, от такими подкастами пояснювати, як це має працювати. Що якщо ми хочемо якісне приміське сполучення, ми, громадяни, маємо купувати квитки, ми маємо приходити до нашої місцевої влади і казати, ви маєте витрачати ці додаткові кошти, які ви отримали внаслідок децентралізації, на те, щоб створити нам гарне приміське сполучення з Києвом або іншим містом, якщо є така потреба.
Вимагати.
Ось. А законодавці, парламент має ухвалити закон, відповідні, можливо, якісь зміни до інших законів, які дозволять цей ефективний механізм, ну, отримати, дадуть, скажімо так, юридичну базу для того, щоб такі механізми запускати.
Давайте я пропоную просто перейти до більш такої складної теми в питанні залізниці, це питання вантажних перевезень, тому що от те, що я бачу в ЗМІ, дуже часто проговорюють там тарифи, пасажирські перевезення, але якщо подивитися просто глибше на структуру там прибутків, да, і подивитися структуру того, що справді там має значне значення вплив на економіку, це саме вантажні перевезення. І ми бачимо зараз там в Європі широку публічну дискусію щодо того, що потрібно з дорог більше вантажних перевезень перевозити на залізничні колії, тому що це питання екологічної там вибросів в атмосферу, це тих екологічних
Ну, так, це просто екологічний слід іде, і вуглецевий, точніше.
угод, які вони заключають, так? І ми бачимо, що питання логістики, питання промислових цих виробничих ланцюжків, воно є критичним. І от ця реформа, ті реформи, про які зараз йде мова, ті домовленості, які є зараз з Європейським Союзом, що вони можуть дати економіці і як це може вплинути на зростання економіки?
Ну, перше питання, чи є дійсно, наскільки інфраструктура впливає на зростання економіки? Бо зараз, в принципі, якісь вагони їздять, там локомотиви 90% зношеність, але вони все одно продовжують їздити. Ось, тобто, начебто воно десь так працює. Ось, тобто, це перше таке твердження, що десь щось працює, їздить. Друга річ або особливість української залізниці в те, що вона дуже має велику протяжність. І, ну, навіть якщо ви там, не знаю, навіть по Києву їздите, іноді можна побачити, бах, якась колія йде, ну, посеред міста, і вона вже там поросла травою, ну, очевидно, що ніяких потягів по ній не їздять і ніякі вантажі вони вже не возять. Ось, і от тут виникає питання, з одного боку, Укрзалізниця має відповідну інфраструктуру мати, яка підтримує зростання економічне і буде здатна возити вантажі, а з іншого боку, дуже багато колій, які не зрозуміли їх потенціал. Тобто ми хочемо бути оптимістами, звичайно, і вірити в те, що там завдяки, зокрема, приватизації завтра оці...
Вони воскреснуть.
Ні, ну дивись, якби, наприклад, Укрспирт, дуже багато майданчиків, які взагалі там нічого не виробляється, це там стоїть металобрухт, але вони можуть мати під'їзні шляхи залізничні. Можливо, і хотілося б вірити, що хтось після приватизації купить це як виробничий майданчик, і йому знадобиться ці під'їзні шляхи. Ось, і він буде ними користуватися. Але як от порахувати, які станції потрібні, які малодіяльні. Це зараз таке дуже, скажімо так,
Знаєш, вибір Софії може бути, <laughs> направду.
ось, і які є потенціал, які немає потенціал. Оце важко якби зробити, але це треба робити, щоб все ж таки оптимізувати інфраструктуру. Це теж європейський тренд, тобто якщо десь, ну, вони не користуються коліями, не користуються, ну, підтримувати їх в робочому стані дорого. А з іншого боку, які колії треба розвивати, можливо, навіть будувати додаткові, це теж відкрите питання. І третє питання, яке якраз Андрій підняв, але в нас воно навіть не з екологією зв'язано, просто зі станом доріг. Якби треба дивитись на це в комплексі і розуміти, що якщо ми там умовно економимо на залізниці і або ставимо занадто високі тарифи, то зерно починають возити дорогами, і ми платимо в 2 рази більше за ремонт доріг через колії, які там виникають. Ось, тобто у нас замість одних колій виникають інші вже на звичайних дорогах через те, що занадто важкі, да, велике навантаження.
Ну, велике навантаження, і воно не регулюється.
Якби, і це треба розуміти, треба рахувати і з одного боку дивитися на перспективи річкового транспорту, там теж потрібні зміни до законодавства, з іншого дороги, і з третього залізниці. Тобто треба дивитися на це в комплексі і бажано не дивитися, от якщо ми кажемо саме про колії, а не про локомотиви, от саме цю напрямок бізнесу, дивитись на нього, скажімо так, як це суспільне благо, а не просто дивитись як на бізнес. І це насправді є європейський підхід, вони дивляться це як на інфраструктуру, яка критична і для розвитку економіки, і вона в деяких випадках критична, коли це єдиний спосіб дістатись до якогось маленького містечка, а держава ж не хоче втратити, це вже не економічне, да, це вже не економічний обов'язок, а це в принципі обов'язок держави забезпечити нормальне сполучення, щоб ви з будь-якого пункту А могли дістатися в пункт Б, а для країни, що воює, це ще більш критично, щоб ви могли швидко озброєння перекинути знов-таки з пункту А в пункт Б.
Так, як сполучення. Це її громадяни.
Ось, тому, резюмуючи, якби, з одного боку є проблема оптимізації, треба вирішити оці колії потрібні, ці не потрібні, але з іншого боку, треба дуже уважно думати, власне, щоб ми там оптимізуючи, не втратили щось, де у нас є потенціал. І з третього, дивитися на залізницю, на колії саме і на інфраструктуру цю не просто як на бізнес, а реально як на суспільне благо, яке є якби таким базовою інфраструктурою і для розвитку економіки, і для виконання певних соціальних зобов'язань з боку держави.
Ну, якщо тоді продовжити, що тобі з цього і що конкретно кожній людині, коли ти говориш про суспільне благо, і коли ми говоримо про там певну монополію, особливо державну, ти просто розумієш про те, що це твої гроші фактично, і коли вони з одного кишені перекидаються в іншу, це не означає, що в тебе їх стало більше, і в тебе там проблеми так і лишилися. Тобто це такий комплексний підхід з вимогою, це важливо.
Але стимули можна створити, бо якщо ми кажемо про локомотиви приватні, то ми кажемо, ми там можемо створити стимули для ефективності. Укрзалізниця після відкриття доступу до колій також продовжить їздити, але тут будуть вже приватні конкуренції, і вона або буде ефективною, або вона втратить цей бізнес, і це буде стимул якби для неї. З іншого боку, ми розуміємо, що оця монополія, яка залишиться саме по коліям, вона теж має бути ефективною. Для цього, ми говорили, потрібен регулятор. І тому от саме якщо ми говоримо про те, що мені з цього, ми кажемо, що насправді це вплине на нас, але ми, ну, як громадяни, маємо вимагати від політиків після реформи Укрзалізниці незалежного і компетентного регулятора, який буде встановлювати обґрунтовані тарифи.
Регулятор, та, який би там залишив.
Ми маємо вимагати від держави, щоб в державному бюджеті було належне фінансування залізничної інфраструктури, і маємо вимагати від держави в те, щоб по пасажирських перевезеннях, приміських перевезеннях вона теж вирішувала питання і, можливо, десь з міських бюджетів фінансувала ці приміські перевезення. Оце те, що нам потрібно, і те, що ми маємо вимагати. І це, знов-таки, це не лише про перекладання коштів з однієї кишені в іншу, а це про те, що виникнуть нові стимули для кожної з цих ланок. Для залізничної монополії інфраструктурної в неї буде регулятор, який буде такий мати стік, що називається, і дивитись за нею, і це стимул працювати по-іншому. Для тої частини, яка стане конкурентною, саме ця конкуренція, да, ну, в мене буде морква, але теж це буде стимул, нова ефективність, нові правила гри.
Ну і морква буде.
І для пасажирських приміських, які є збитковими наразі, теж місцеві бюджети, якщо вони будуть платити за це, то вони будуть вимагати по-іншому дивитись на... І вони скажуть, і що вони будуть казати місцевим виборцям? Ми заплатили 100 мільйонів Укрзалізниці, а де приміські потяги? Чому вони знову розламані або чому вони знову запізнюються? Тому мова не йде про те, що просто державні гроші або гроші Укрзалізниці перекласти з одної кишені в іншу, а створити конкретні стимули для керівництва, для кожної з цих ланок залізниці створити нові стимули, які примусять працювати ефективно і, відповідно, давати кращу якість за меншу ціну.
Мені здається, що це взагалі якась інший рівень політики, коли місцеві політики будуть відповідати також і за перевезення, які дуже сильно впливають на громадян, і це створює якийсь більш прямий контакт з ними, відчуття, що ці люди, яких ми обрали на місцевому рівні, вони прямо впливають на те, наскільки якісно ми і швидко пересуваємося. Мені здається, це дуже кльова якась така мета реформування.
Слухай, ну ми, правда, теж обрали прямо, вони теж впливають на цей закон, але важливий ще нюанс, що купуйте квитки, бо коли ми починаємо з себе, воно має набагато більшу амплітуду розвитку цього імпульсу. Тому купуйте квитки і вимагайте.
Я ризикував.
Ти ризикував?
Ну, я ризикував не в тому сенсі. Я іноді ризикував, допомагаючи контролерам і, ну, намагаючи переконати там якогось дідька, який сидів, явно там, ну, гроші є, а купувати не хоче, він тільки що купив пляшку. Ну, це зараз це, на жаль, ризик отримати в пику, ну, бо ти тут самий розумний, якби. Але я сподіваюся, що треба цим теж щось зміняти. Я з тобою абсолютно погоджуюсь, треба змінювати ставлення до цього. Розуміти, що якщо ти не платиш нічого, а потім жалієшся, що немає електричок, ну, десь там є зв'язок якийсь логічний між першим і іншим.
З вами була Юлія Мінчева та Андрій Федотов. В гостях Дмитро Яблоновський, економіст Центру економічної стратегії.
Почуємося наступної неділі о 18:30. Пишіть нам, якщо щось в економіці не зрозуміло, ми будемо розбиратися разом.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?